Хм, тортики. Ого, у мене печиво Орео. Клас, пощастило. А мені дістався соус табаско. Яка гидота. А у мене прекрасний кольоровий шоколад. Те, що потрібно. Я поламаю його на шматочки і поб'ю його спеціальною калатушкою. Вуаля! Я зробила прекрасну шоколадну веселку. А тепер я братиму по одному шматочку і викладатиму мозаїку шоколаду прямо на торті. Мій розкішний торт готовий. Яка краса! А тепер настав час відрізати шматочок і спробувати цю розкіш. О, так, просто божественний торт з шоколадом. Ідеальне поєднання смаків. А у вас що? А у мене окуляри зору. Добре, приступимо. Для моєї прикраси треба як слід поколотити печиво. О, а це можна і з'їсти. Ммм. І так, шоколадна крихта готова. А тепер я просто накидаю її на торт з усіх боків. Але саме круте – це вид зверху. Справжня пандочка. Схвалюю. А давай я відріжу шматочок. Ні, не треба, будь ласка. Не треба різати пандочку. О, ні. Мій торт панда розрізаний ножем. Ну, добре, доведеться спробувати. Як мені шкода. Ей, час і тобі прикрасити табаско свій торт. Ох, який жах. І що мені з цим робити? Хм, здається, в мене з'явилась ідея. Для початку треба зробити гірку. Що ти робиш? Я хочу зробити справжній вулкан. Ммм, смакота. Так, що мені ще потрібно? Звісно, шоколад. Натру його на терці та побільше. Все, думаю, вистачить. Класно, так? І що це? Я ж кажу, вулкан. Не вистачає лише трохи гострого соусу табаско. Хоча краще нехай виливається весь. Дивіться, тепер схоже? Ой, здається, щось вийшло із-під контролю. О, ні, він зараз вибухне. Та це справжнє виверження вулкану. Вибуховий торт. Упс. Ну от, наче все стихло.
Валіза? А що означає цей значок? О, а у мене смаколики ем ем де емс. Та ще й з фігурками. Це просто чудово. А мені дісталось какао. Супер! Дай п'ять, Пейдж. А ще є молоко та трубочка. Зараз я зроблю збиті вершки. Ох, якось я втомилась. Але все вийшло класно. Тепер я візьму спеціальну форму, вилью туди свої збиті вершки і насиплю какао. Ох, що зараз буде? Ви готові? Тоді дивіться. Ой, я взагалі-то не такого ефекту очікувала. Так, Пейдж, ось це видовище. Не так уже й погано. Я все-таки візьму і відріжу шматочок цього розкішного какао-торта. Так-так, розкішного. Іди но сюди, зараз я тебе з'їм. О, ні. А, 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 та як же так? Тепер я вся в какао. І все через дурний ніж. Краще я їстиму ложкою. Ось так. О, чудово. Дуже смачний торт. Какао і збиті вершки – чудове поєднання. Смачний торт, кажеш? Тоді я спробую. Візьму ложку та зачерпну прямо з серединки. Ммм, і правда смачно. Взагалі-то ти маєш прикрасити свій торт. Спокійно, це і є частина мого плану по прикрашанню. Так от, для початку треба з'їсти всю серединку. Ммм, неймовірно. Ну а тепер цю ямку я повністю заповню ем ем де емс. А ще й з боків прикрашу. І з цим покінчено. Тепер я беру фігурки ем ем де емс і починаємо заплив у басейні з цукерками. Юху! Пейдж, ми взагалі-то торт прикрашаємо, а не граємось. Добре, добре, я зрозуміла. Просто поставлю їх тут. Ей, синій, де це ми? Прокидайся. Привіт, червоний. Ой, а що вона робить? Яка ж це смакота? Схоже, вона хоче нас з'їсти. Ой-ой-ой. Невже вона хоче мене з'їсти? Не дамся. Стрибаюча прикраса? Ого, нічого собі. Ну і добре, нехай йдуть, а я їстиму свій торт. Отак, справжня насолода.
Ну що, час дізнатися, що чекає на мене в цій скрині. Ого, ось це світло. Вау, що це? Це дуже цікаво. Дві коробочки. І в них щось є. Клас, звучить як музика. Можна і потанцювати. Так запалююче. Дівчата, а можна серйозніше? Добре, добре, вже й потанцювати не можна. І так, відкрию упаковку. Хм, цукерка. Добре. І як мені прикрасити торт? О, придумала. Засуну я цукерку в цю перчильницю. Та побільше. Ось так. А тепер пару рухів. І у мене виходить відмінна цукеркова пудра. Неймовірно просто та й зі смаком. Між іншим, як завжди. Та це справжній витвір мистецтва. Звісно, я ж професіонал. Ну, а тепер настав час спробувати цю красу. Як же апетитно. Смак просто дивовижний. Ой, що це? Це неймовірна кислятина. Коли це вже закінчиться? Я вся зелена, як жаба. Дівчата, що зі мною? Допоможіть. Ні-ні, не наближайся. Ти токсична. Треба заклеїти її скотчем. Так то краще. І наклейку не забути. Дай п'ять. Ми впорались з цією кислотою. Ось це не пощастило. О, шоколадний торт. Нічого собі. Так багато крему. Круто. А у вас що? В мене хуба-буба. Подивимося, що з нею можна зробити. А в мене самий класний шоколад у світі. Не можу втримати, щоб не спробувати. Ммм, це щось. Ще раз нагадую, це прикраса для торта. Так, так, точно. Цими шоколадками я прикрашу саме центр торта. Ось так. Потім я візьму снікерс. Ох, так і хочеться з'їсти. І прикрашу ним торт з боків. Далі на черзі таблерон. Як же мені подобається, що в цього шоколаду трикутні дольки. Ними я прикрашу ось тут. Отак, виходить дуже гарний шоколадний торт. Залишилось трохи. Мабуть, баунті я покладу ось так.
Готово. Ну а тепер саме приємне. Дегустація. Самий шоколадний торт у світі. Ей, а що відбувається? Дивись, як треба їсти шоколад. Раз і все. Я й без тебе це знаю. Ну добре, продовжимо. Ммм, як же смачно. І ще шматочок. Ніхто не помітить. Ще як помічу. Це мій торт, віддай. Так, добре. Буду їсти торт не шматочками, а ціляком. Так вже точно ніхто не посміє до нього спокуситись. Настав час повеселитись. Ось так. Як же весело. Ну, скільки можна заважати насолоджуватися моїми ласощами? Вередлива Кейт. Так, твій торт був дуже смачним. А тепер я приступаю до свого. Крем – це так здорово. Я зроблю шикарні прикраси і почну з блакитного кольору. Далі в хід піде м'ятний колір. Ого, який він смачний. А тепер трохи бускового. І ще раз блакитного. І ще раз м'ятного. Ха! Я озброєна і дуже небезпечна. Отримуй торт. Ну а зараз я зроблю симпатичну мордашку. Дивіться, який прикольний чудик у мене вийшов. Ну просто сама краса. Ну а тепер я беру ложку. Та ну, дурниці, краще злизати крем прямо так. От він, слушний час для помсти. Отримуй. Ой, ну як так? Це, звичайно, смачно, але ти мене розлютила. А тобі пасує такий макіяж, просто красуня. Ох уже ці діти. Так, що у нас тут? Чудово. І так, для початку я поділю торт на дві частини. Тепер виріжу середину. Ідеально. Ох, відчуваю, буде черговий шедевр. Беремо хуба-бубу, відкриваємо упаковку і розмотаємо жуйку.
Так, те, що треба. Розкладу всі смужки жуйки, з'єднаю їх між собою і загорну назад. Таким чином у мене вийде одна неймовірно велика супержуйка. Покладу її в центр і накрию верхньою частиною торта. Далі беру цю велику купу жуйки та розкатаю її. Цим великим жуйком-млинцем я накрию торт. Ви тільки подивіться, яка краса. Ну а зверху я прикрашу їстівною етикеткою. І так, торт жуйка готовий. Ого, самий гарний торт, який я бачила. Здорово, що звідси можна витягувати жуйку, як із справжньої упаковки. Ось це смакота. Ага. А я, мабуть, спробую і сам торт. Ммм, відчуваю тонкі нотки полуниці. А що з бульбашками? Ой, Пейдж, дивись, яка бульбашка, а вона не лусне? Ой, так, ситуація. Проте ми можемо з'їсти цей розкішний торт. Ага. Ням-ням. І так, її сестра Хлоя, бабуся та шеф готові тішити Лінці новими стравами. Що вона хоче? Хм, пончик у рожевій глазурі. Що ж, Хлоя вже приготувалася виконувати завдання. Шеф теж упевнений у своїх силах. Та й бабуся теж хоче потішити Лінці. Вона вже взяла тісто і почала заповнювати ним невеликі формочки для пончиків. Бабуся і шеф вже почали готувати свої страви. А що щодо Хлої? Ммм, яке незвичайне тісто вона взяла. Вона вирішила, що її пончики будуть різнобарвними. І так, вона нарешті вже заповнила форми і приступила до приготування. Бабуся задоволена, що її друга онука така креативна. А шеф не в захваті від цих ніжностей. І так, подивимось, що в нього там вийшло. Хм, він узяв один пончик і починає вставляти в нього мигдаль. Виглядає симпатично. Далі він занурює пончик на шпажці в блакитну глазурь. І ось на пончиках вже з'явилась гарненька мордочка єдинорога. Шеф задоволений тим, що у нього вийшло. Бабуся, ваш хід. Так, пончики також ароматні. Бабуся викладає їх на тарілку. Але, здається, на цьому ще не все.
Бабуся вирішує вкрити їх рожевою глазур'ю. І справді так стало виглядати набагато апетитніше. А ще не завадило б додати цукрову пудру. Ммм, навіть у мене розгулявся апетит. О, ні, бабуся, тримайтесь. Ні, вона все-таки чихнула прямо у цукрову пудру. Будьте здорові. Ну що ж, ну а тепер черга Хлої дивитись, що в неї вийшло. Треба визнати, що пончики Хлої самі яскраві. Цікаво, як вона їх прикрасить. Ага. Вона бере жовту бананову глазурь та поливає нею свої пончики. Чесно кажучи, поки що не виглядає гарно. А от з полуницею вже стає симпатично. О, посипка! Хочеш додати її на пончики? Що таке? Банка не відкривається. Давай ще раз спробуй. Та що ж таке? Відкривайся. Упс. Здається, ти трохи перестаралась. Бабусі з шефом явно смішно. Ох. Ну і ну. Нічого собі. А пончики все одно вийшло ідеально прикрасити. Ну що, Лінці, смачного. Першим ділом наша малеча хоче спробувати страву своєї бабусі. Пончики виглядають досить апетитно, але на смак, здається, нічого особливого. Ходімо далі. Наступним вона спробує страву від шефа. Маленькі пончики єдиноріжки. Прекрасні і на вигляд, і на смак. Ну і нарешті останні пончики Хлої. Дуже чекаємо на твою оцінку. Неймовірно. І вітаємо Хлою з перемогою. Розумниця. А у Лінці нове замовлення. Вона хоче піцу. І ви тільки подивіться на обличчя шефа. Здається, він готовий і налаштований серйозно. Хлоя теж буде рада приготувати смакоту. Ну і бабуся, звичайно ж, постарається. Бабуся починає перша. Вона бере спеціальний соус для піци, відкриває його та наливає на тісто. Далі поступово розмазує ложкою.
Ну а зверху натирає сиром. Бабуся, це все? А ні. Поверх сиру вона кладе пепероні і відправляє свою піцу в духовку, щоб вона гарненько запеклась. Бабуся, ви лише погляньте на це. Шеф звертає увагу бабусі на Хлою, у якої відлітає тісто. Так, незручно вийшло. На чому їй тепер готувати? Бабуся приходить їй на допомогу і дає новий шматок тіста. Тепер Хлоя може спокійно розпочати готування. Нічого собі. Вона бере маршмеллоу і маже прямо на тісто. А що буде далі? Скітлз? Неймовірно. Здається, я зрозуміла її задум. Вона хоче приготувати солодку піцу. Дуже оригінально. Цікаво, як буде на смак. Зовсім скоро ми про це дізнаємось. І так, Хлоя задоволена своєю роботою, ну а бабуся, звичайно, її підтримує. Тільки шеф щось не в захваті від таких експериментів. Він бере тісто та барвник. Ого, подивіться, тісто стало чорним. Бабуся та Хлоя теж здивовані. А шеф у свою чергу бере качалку і починає розкатувати з тіста піцу. Непогано. Далі він бере ложкою соус і поступово розмазує його на своє незвичайне тісто. Виглядає це, звичайно, дуже вражаюче. На тирці він натирає сир, так, щоб він повністю заповнював простір. А далі шеф бере морепродукти. Шеф, а ти впевнений, що Лінці оцінить? Все ж таки вона ще дитина. Мідії також додам. Та помідорки чері. Нічого собі, бабуся та Хлоя у захваті. Ну що ж, відправляйте запікатися в духовку ваш шедевр, шеф. Піца Хлої дуже яскрава. А у бабусі піца вийшла прямо як на картинці. Шеф, ну що, у вас все готово? Белісімо! Ну що ж, настав час оцінити ваші страви. Лінці бажаємо смачного.
Чорна піца? А це ще що? Якісь мушлі? Фу, гидота. Не хочу це навіть куштувати. А ось цей яскравий шматочок я спробую із задоволенням. Ну що, твій вердикт? На жаль, піца Хлої не викликала вау-ефекту. Ну і нарешті остання піца від бабусі. Ви це бачите? Лінці просто не відірвати. Вона явно в захваті. Бабуся перемагає. Вітаємо бабусю, на цей раз вона перемогла. Ну а тепер Лінці хоче, щоб всі приготували для неї бургер. Хлоя вже думає, що робитиме. І, здається, сирий фарш її явно не надихає. Так, подивимось, що вона вигадала. Вона взяла дві булочки від бургера і шоколадну пасту. І так, велика ложка шоколаду відправляється прямісінько на булочки. Далі Хлоя бере зефір. Бабуся з шефом явно налаштовані скептично. Ну і, до речі, бабуся також вже почала готувати. Вона взяла булочки і вирішила трохи їх підсмажити. А що шеф? Неймовірно, він знову демонструє усім свій неперевершений талант. Точне влучання на сковорідку. Ну, ви даєте, шеф. Ну а бабуся тим часом бере фарш та починає робити котлети. Ось так. О, ні, бабуся, не спіть. Так, так, я не сплю. І так, перевернемо нашу котлетку. Що відбувається? Наша Хлоя смажить зефір прямо в приміщенні. Так ще й з допомогою відкритого вогню. Виглядає це може й весело, але це явно не небезпечно. Зефір швидко підсмажився і вкрився апетитною скоринкою. Вона поклала шість зефірок прямо в бургер. Що? До всього цього вона ще додала мармеладні стрічки і накрила другою половинкою булочки зверху. Здається, виглядає не дуже апетитно. Але хто знає, може, Лінці сподобається. Так, ну а шеф вже в свою чергу підсмажив котлети і насолоджується їх ароматом. Цікаво, що буде далі. А, в хід іде бекон. Він теж вирішив його підсмажити.
Настав час збирати бургер. Нижню булочку він поливає соусом, потім кладе лист салату, підсмажену котлету, плавлений сир, на нього шматочок помідора, кілька кілець цибулі та, звичайно, бекон. Здається, він щось забув. А, зрозуміло. Шеф просто захопився і зробив надто високий бургер. Настільки, що його довелося закріпити шпажкою. Ну і що ж, супер-пупер-мега-бургер від шефа готовий. Ой, у всіх все готове. Мені також треба прискоритись. Вона бере цибулю, огірок і теж намагається скоріше доробити страву. Озброївшись кетчупом і майонезом, вона поливає весь бургер і вийшло трохи неакуратно. Але бабуся встигла. Мені подобається. О, Боже! Що там знову робиться? Так, Хлоя знову щось підпалює. Все ясно, вона вирішила розплавити льодяник. Треба визнати, що ідея дуже оригінальна. Ой, мене так інфаркт схопить. Пробач, бабуся, я вже закінчила. М, ну що ж, не терпиться дізнатися висновок Лінці. Смачного, онучка. У Лінці розбігаються очі від того, скільки всього на столі. Вона одразу помічає височенний бургер від шефа. Ну, розповідай, як він на смак. Навіть зовсім непогано. Ну що ж, перейдемо до бургера від бабусі. Цілим він навіть у рот не поміщається. О, ні, все, що було всередині, впало на стіл. А один хліб їсти зовсім не смачно. Лінці незадоволена. І так, а що з бургером від Хлої? Здається, Лінці сподобалась червона карамель зверху. Так, ну а як тобі сам бургер? Дуже, дуже смачно. Такий солодкий. Я в захваті. І тепер вона навіть не знає, кого обрати переможцем. А ні, вона з'ясувала. Перемагає шеф. Отак.